Ким був апостол Павло? Постать, оповита таємницею, яку шанують мільйони. Приєднуйтесь до нас у подорожі життям і вченнями однієї з найвпливовіших постатей християнства. Народився Савлом у Тарсі, фарисеєм, який переслідував ранніх християн, його життя різко змінилося на шляху до Дамаску. Перейменований Павлом, він вирушив у три великі місіонерські подорожі, поширюючи послання Ісуса Христа до язичників. Його листи, збережені в Новому Завіті, пропонують вічну мудрість про віру, любов і спасіння. Вчення Павла про благодать, віру та єдність продовжують формувати християнську теологію донині. Його вплив поширюється за межі стародавнього світу. Приєднуйтесь до нас у відкритті незвичайного життя та тривалої спадщини апостола Павла.